Придніпровський будинок культури висловлює подяку тим, хто на дані важкі часи допомагає людям Придніпровська, да і вообще рядом близлежащих, нуждающихся, тим, кому зараз дуже потрібен цей одяг і ці, ну, речі, які люди приносять. І це організації Придніпровського садочка, ліцея і релігійні організації, які до нас привозять ці речі. Вони дуже потрібні нашим людям.
Олександр, скажіть, будь ласка, люди приходять, внутрішньо переміщені особи і, мабуть, ще й місцеві якісь жителі, які пошкоджене майно було, да?
І місцеві, і Нікополь, і Червоногригорівка.
Мабуть. Тобто всі, хто втратив яке майно,
Тобто всі нуждаючі можуть прийти сюди і взяти собі потрібну реч.
вибрати, да, якісь речі, які їм підходять там по погоді, по.
Вибрати, да, да.
Угу.
І одяг, і обувачка, все, що потрібно.
І взуття, і одяг, все тут є у вас, так.
І взуття, да, да.
Добре, дякую вам.